Доброго весняного настрою бажаємо вам ми, колектив телерадіокомпанії «Надвірна» та програма «Музичний дарунок». Як завжди, дякуємо нашим захисникам за мирне небо над головою. Слава Україні! Переможемо! Нині наше привітання полине в мальовниче карпатське селище Битків Пасічнянської територіальної громади до юного українського красеня Олега Андрійовича Бечке, який святкує своїх 20 років. З такої святкової нагоди люблячого синочка, брата, внука вітають мама Тетяна, тато Андрій, брат Андрій, Ігор, бабусі Марія і Катерина, а також до щирих слів привітань приєднується вся родина. Рідні дуже люблять та пишаються вами, Олеже, і розповідають про хороші людські якості, які вам притаманні. Наш іменинник цілеспрямований, завжди досягає поставленої мети. А ще Олежик працьовитий, натхненний, добрий та увічливий до оточуючих, турботливий син та люблячий брат. Ось таким є нинішній винуватець торжества. Ми не можемо оминути увагою той факт, що Олег дуже любить автомобілі. Це його хобі, він активно цікавиться цією галуззю та добре розбирається в ній. Тож наснаги, світлої долі та щедрих благословінь і від Всевишнього бажають рідні дорогому ювілярові. Нехай Господь охороняє тебе, Олеже, на всіх життєвих дорогах. Це вік великих надій і прекрасних яскравих почуттів. Бажаємо активних відпочинків, багатогранних відкриттів та пізнання, неймовірних досягнень, красивих вчинків, взаємних почуттів, відданості та достатку. Для усіх батьків син – це надія та гордість, радість та щастя. Мати такого сина, як ти в нас, це великий дар з небес. Тому сьогодні для нас особливе свято, бо ти народився. Синочку, вітаємо тебе із твоїм днем народження та бажаємо, щоб ти ніколи не сумував і завжди був у гарному настрої, щоб твої бажання здійснювались, а янгол-охоронець ніколи не відходив від тебе далеко. Нехай кожен день твого молодого життя буде справжнім святом, сонячним та веселим.
Вечір, такий святковий настрій, усіх чудовий, бо засвітилась в небі нова зоря. Ага, дружньо заходять гості, кажуть приємні тости, хай головне збувається їх слова. Ага, загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання від людей, бо лиш раз на рік твоє день народження, бо лиш раз на рік твоє день народження. Тортик горить свічками щастя, летить з роками, і неважливо, скільки їх пройшло. Ага, з вами є добрі люди, нехай завжди так буде, тож наливайте в келихи вино. Ага, загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання від людей, бо лиш раз на рік твоє день народження, бо лиш раз на рік твоє день народження.
Загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання від людей. Бо лиш раз на рік твоє день народження. Бо лиш раз на рік твоє день народження.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, я завжди пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.